Мене звати Любов, і я вітаю вас на своєму каналі Швидкі рецепти з любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати нові сповіщення. От на котлети, що в нас фарш, пів кілограма фаршу. В мене. Він був заморожений, я його розморозила, він вже з цибулькою. Не завжди так порціоно заморожений. Пів кілограма десь. Потрібна буде склянка, е, такі м, пластівці. Вівсяні, але швидкого приготування. Якщо у вас не швидкого приготування, звичайні, просто ви їх проварите. У мене є на каналі ці котлетки. Є на каналі у мене також котлетки із картоплею, із баклажанами, із кабачком, різні, і з гречкою, різні, різні, різні різні варіанти. Ну чомусь цей із овсянкою, і в нашій сім'ї, і ті друзі, які до нас часто приїздять. Їм теж дуже подобаються вони і їдять навіть дітки. Тому отак. Потрібно буде одне яйце. Яйце не обов'язково, тому що овсянка тут гарно зв'язує, Але я візьму одне яйце, тільки жовток. Білок брати не буду, тому що білок, коли смажимо його, він витікає і робляться чорні нитки. такі, І такий естетичний не гарно. Я буду додавати цього разу свіжий чесничок багатенько. Ви, ви можете додати просто сушений чесний. От, цибулька там є, сіль, перець, все до смаку, так як завжди. Потрібні були сухарі, я забула вам сказати, я буду їх вкачувати в сухарі, щоб були вони схожі на ті, що були у шкільній столові. Такі, мені, наприклад, подобається, не знаю, кому Так, Фарш я приготувала. Перш за все. Я включила духовку, щоб духовка вже зігрівалася, приготувала ось таку жаровку. О, і нам потрібно залити, окропом залити овсянку. щоб вона набухла і прополола. Поки ми будемо готувати все інше, Ось так, накриваю кришечкою, нехай вона розбухне. А ми готуємо фарш. додаємо сюди чесник. Це ось мені вчора підписників, чи підписники, чи глядачі просто написали, що хотіли б мене ще й бачити гарному фартушку. Так, розбиваю яйце, але відділяю білок від жовка. Білок ми використаємо в другому місці. Ось так. І навіть якщо ви смажити котлетки не в духовці, а на сковорідці, тим паче, додавайте, давайте що додаєте, то тільки жовток. Так от написала підписниця, що хотіла б мене бачити у гарному фартушку. Знаєте, я теж хотіла б собі гарного фартушка. І я тільки знайду, щоб він був гарний, дійсно гарний. От, такий, як я хочу. І зароблю на нього гроші, тому що вони не дешеві, гарні. Це буде гарний фартушок. А зараз, я думаю, що не це головне. І той, хто заходить до мене просто на канал, щоб подивитись на фартушок, то це одне діло, а той, хто хоче чомусь повчитися, і мене повчить. Я завжди рада. Так, це все ми додали, яйця додали і чекаємо, поки розбухне гарненько. Осяночка. Так, у мене такий лист. Тепер я беру керами. я Всі, хто зі мною той знає, що я завжди беру з і промаслюю олійкою. По-перше, його краще розкладати, він більш такий слухняний. От можна придати форму, яку хочеш. Ось так. А по-друге, з нього легко знімається і не пригорає. Сухарі, якщо у вас ви купуєте, то дивіться, щоб вони були пшеничні, не коричневі. А якщо є можливість, то краще приготувати самим. Так, що у нас тут? хвилиночку, вже відкрита, хай похолоне. І поставили воду, поставили чайну для того, щоб залити крупу у мультиварку. І буде варитися, там наша кашка в мультиварці, а зверху буде, як пароварка, буде котлетки. Так, пароварку теж потрібно змастити трішечки олійкою. Зовсім небагато. Зовсім небагато змастила, якби тільки не приставало. Так, все розбухло. Кашка розбухла, вона зробилася така, бачите, ніби розмочений хліб. Вона як розбухне і її робиться 50 на 50. Виходить по об'єму так само, як 500 грамів фаршу, і виходить по об'єму ця склянка, можна трішечки більше овсянки, якщо ви хочете. І коли ви її окропом залієте, вона набухне. А якщо у вас проста, то просто вона провариться, щоб вона була, структура трішечки буде видна, звичайно ж. Але по об'єму вона буде така, як фарш. Повірте мені, в готових котлетках ви навіть не зрозумієте, з чого вони і що є тут до фаршу. Але вони набагато ніжніші, ніж просто із хлібом. Так, все, сіль у нас є, перчик у нас є, чесник у нас тут, цибуля померлено, помер... помер... все у нас є тут, тепер жовток у нас є, тепер все просто гарно змішуємо. То я ставлю поки що на півгодинки, а потім подивлюсь, може, доведеться перевернути, ну то вже ви подивитесь теж по своїй духовці. Якщо у вас є верх і низ, то просто ставте на середній рівень на півгодиночки. Так, ось дістала із духовочки, щоб скуштувати на смак її, і подивіться, чи приготувалася. Дивіться, готувалася вона півгодини. І я перевернула, тому що з однієї сторони вона була. Краще підсмажено, зверху не дуже, тому я перевернула. Перевертаються вони дуже гарно, тому що про така промаслена, е, промаслений папір у нас, тому ось так. Дуже смачні, а аромат це не пересказати словами. Тому я духовку вимикаю і нехай вони стоять і духовці до повного охолодження. І ось куштую на смак. Знаєте, точно як от, в дитинстві, в дитсадочку і в школі ми такі їли. І ось, погляньте. Де тут видно овсянку? Зовсім не видно, я ось розламала її. Подивіться, самі звичайні, 100% м'ясні котлетки. Дуже смачно.